Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент.
Рівненський «Верес» розійшовся миром зі львівськими «Карпатами» в стартовому турі української прем'єр-ліги. Господарі в дебюті зустрічі виглядали активніше. У стартові півгодини підопічні Олега Шандрука змарнували кілька нагод забити. Дахновський двічі ударами зі середньої дистанції змусив попрацювати Кемкіна. Натомість Мрвалєвич пробив вище воріт. Львів'яни виглядали невпевнено. Зелено-білі нечасто загострювали ситуацію біля володінь Кожухара, зрідка покладаючись на дальні удари. Зате Верес перед перервою не реалізував стовідсотковий момент. Удар Мрвальєвича під поперечину дивом витягнув кіпер. На шістдесят п'ятій хвилині рівняни не використали ще один шанс. Блискавичний випад господарів завершився передачею Степанюка на Яго, але бразилець з вигідної позиції пробив вище воріт. Карпати відповіли на сімдесят шостій. Полегенько зі штрафного відправив м'яч повз стійку. На фінальний штурм жодна з команд так і не наважилася. Не змінило такий перебіг подій навіть вилучення львів'янина Костенка за другий гірчичник. Зрештою, матч завершився нулями. Криворізький «Кривбас» мінімально переграв «Чорноморець» з Одеси в першому турі чемпіонату України. Підопічні Юрія Вернидуба з перших хвилин заволоділи ініціативою. Наслідки довго чекати не довелося. Уже після п'ятого оберта секундної стрілки криворіжці вийшли вперед. Кузик подав із правого флангу, а Твердохліб головою замкнув дальню стійку. Кривбас продовжив нагнітати ситуацію біля воріт моряків. Ось Аду з центру штрафного пробив у руки Рудьку, а згодом Твердохліб пострілом у дотик не поцілив у рамку воріт. Чорноморець огризнувся перед перервою. Хобленко головою влучив у поперечину. У другій половині команда Вернидуба продовжила грати першим номером. Мали криворіжці і кілька нагод подвоїти перевагу. Зокрема, Дібанго після простріл Аду відправив м'яч вище воріт із меж штрафного Апо, пробив над поперечиною з дистанції. На фінальному відрізку в обороні не відсиджувалися ні Кривбас, ні Чорноморець. Утім, змінити цифри на табло жодній з команд не вдалося. Криворіжці здобули прогнозовану перемогу, а моряки після кадрової революції навіть можуть бути задоволені лише одним пропущеним м'ячем. Черкаський Л Н З удома переграв київський «Лівий берег» у першому турі української прем'єр-ліги. Обидві команди активно розпочали матч. Перспективнішими виглядали атаки господарів. Зокрема, з двома непростими ударами Асінора впорався кіпер киян Міханів. Не зміг пробити воротаря з меж штрафного і Яшарі. «Лівий берег» відповів всередині тайму. Спершу Войцеховський ледь не перекинув м'яч через Кучеренка. Натомість Микола Когут розім'яв голкіпера ударом із середньої дистанції. Перед перервою той же Войцеховський пробив повз Кучеренка, але стража воріт Л Н З підстрахував оборонець. Насінники володіли ініціативою і в другому таймі. На початку сорока п'яти хвилинки Асінор на ближній стійці пробив головою в Механіва.
Згодом не зміг переграти воротаря Лелек ударом у дотик і Яшарі. Лівий берег свій момент змарнував на сімдесят сьомій хвилині. Колесник на добиванні відправив м'яч повз стійку. Здавалося, що поєдинок рухається до нульової нічиєї. Та на третій доданій арбітром хвилині Л Н З вирвав перемогу. Це Асінор виявився найспритнішим у хаосі біля воріт Міханіва після стандарту та проштовхнув м'яч за лінію. один нуль у підсумку. Донецький «Шахтар» упевнено переграв полтавську «Ворсклу» в першому турі чемпіонату України. Вже на восьмій хвилині Матвієнко отримав м'яч від Гомеса, в середній лінії підлаштував під ліву та метрів із тридцяти майстерно поклав від стійки. У середині першої половини чемпіон України подвоїв перевагу. Це Кевін увірвався в штрафний та елегантно накинув на Зубкова, а той головою пробив у ближній кут. На старті другого тайму команди обмінялися моментами. Чорноморець головою влучив у поперечину після передачі Ндукве. У відповідь Кевін завдав діагонального удару після входу в штрафний майданчик, мимо воріт. А згодом Крупський лише трохи не влучив у рамку «Шахтаря», замикаючи дальню стійку. На шістдесят сьомій хвилині гірники поховали всю інтригу за дві хвилини. Спершу Судаков упевнено реалізував одинадцятиметровий за фол проти Егіналдо. У наступній же атаці Матвієнко перехопив невдалу передачу Павлюка та в два дотики відправив м'яч під поперечину. Новий спалах активності від команд припав на фінальній хвилині. На вісімдесят восьмій хвилині Сікан реалізував момент після комбінації з Педрінью нуль п'ять у підсумку. Київська «Оболонь» зіграла у нічию з «Колосом» з Ковалівки. Перший тайм виявився без голів, а от після перерви «Колос» повів у рахунку. Пас Гагнідзе на хід до лівого флангу штрафного під поперечину завершив ударом Цуріков нуль один. Нарешті дочекалися голу у протистоянні цих команд. Цей гол розізлив киян, і вони досить швидко відігралися. Після передачі Мединського другим дотиком з розвороту у кут пробив Черненко один один. Шикарний гол, який стане окрасою туру. На шістдесят сьомій хвилині пивовари вже вийшли вперед. Після подачі Лук'янчука у падінні головою у дев'ятку пробив Слободян два один. Для нього це дебютний гол в У П Л. Варто віддати належне киянам, які за рахунком грали впевнено. Наприкінці зустрічі гості активізувалися і довели свої атаки до логічного завершення на вісімдесят сьомій хвилині. Після рикошету м'яч опинився у Цурікова, який холоднокровно пробив у кут два два. Шикарний другий тайм. У підсумку гра завершилася результативною нічиєю. Луганська «Зоря» здобула непросту перемогу над «Інгульцем» із Петрова в першому турі української прем'єр-ліги. Підопічні Юрія Коваля з перших хвилин заволоділи ініціативою. Основна гострота від луганців виникала після стандартів. Утім, відкрила рахунок «Зоря». У контратаці Башич увірвався до вільної зони та замкнув передачу Яцика. Далі матч пішов на зустрічних курсах. Луганський колектив розвинути успіх не зумів, а от «Інгулець» своєю нагодою скористався. П'ятов кинув у прорив білоцерковця, той відірвався від оборонці та в падінні проштовхнув м'яч повз голкіпера. Під завісу першого тайму та на старті другої половини петровці намагалися впіймати «Зорю» на помилках. Утім, Богунов і Козак не зуміли переграти Турбаєвського, а білоцерковець з центру штрафного пробив над воротами. Поступово гості підсіли фізично. Команда Коваля влаштувала фінальний штурм воріт Паламарчука. Хвилини цокали, а забити вдруге не вдавалося. Та в доданий арбітром час «Зоря» таки дотиснула петровців. Антюх прорвався праворуч і навісив від лінії поля, а Яцик головою спрямував м'яч у сітку.
два один у підсумку.